Провадження слідчого відділу поліції номер 1 Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області перебуває кримінальне провадження. Останні цифри 0212 за частиною 4 та 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, у якому Ткаченко Борису Ігоровичу відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем в час дії воєнного стану у великому розмірі, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, та у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану, вчиненого повторно за попередньою змовою групою осіб та в особливо великому розмірі, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Так, Ткаченко Борис Ігорович підозрюється в тому, що відповідно до рішення номер 521 22 сесії 8 скликання Оліївської сільської ради від 3.06.2022 року оголошено недовіру Оліївському сільському голові Мельниченку Анатолію Михайловичу. З огляду на викладене, відповідно до закону про місцеве самоврядування, з моменту оголошення недовіри обов'язки сільського голови виконував секретар Оліївської сільської ради депутат Ткаченко Борис Ігорович. Так, у листопаді 2022 року секретаря Оліївської сільської ради, який виконував обов'язки сільського голови Ткаченка Бориса Ігоровича, виник злочинний умисел на розтрату бюджетних коштів Оліївської сільської ради на користь третіх осіб, зловживаючи своїм службовим становищем в умовах дії воєнного стану. Реалізуючи вказаний злочинний умисел, Ткаченко Борис Ігорович умисно, протиправно, з корисливих мотивів, зловживаючи своїм службовим становищем в умовах воєнного стану за результатами переговорів 24 листопада 2022 року у денний час доби в місті Житомирі без проведення публічних закупівель уклав з фізичною особою підприємцем Томчуком АМ договір номер 132 202 208 про закупівлю дизельної електрогенераторної установки JCB G220 QS серійний номер ХР 28 АН 314 4 7 2022 року виготовлення в кількості одна штука вартістю 1 мільйон 709 тисяч 583 гривні 33 копійки. При цьому Ткаченко було достовірно відомо, що запропонована ФОП Томчуком ціна дизельної установки на 479 гривень 716 479 тисяч 716 гривень 66 копійок вища за ринкову вартість аналогічного товару. В подальшому Ткаченко 25 листопада 2022 року в силу займаної посади та обумовлених нею повноважень підписав акт приймання передачі вищенаведеної установки та в цей же день на видатковій накладній номер 132 202 208 25 листопада 2022 року вчинив резолюцію про необхідність здійснення оплати за поставлений товар. На підставі вказаних документів 29 листопада 2022 року відповідно до платіжного доручення номер 8 з казначейського рахунку сільської ради на банківський рахунок На банківський рахунок ФОП Томчука перераховано грошові кошти в сумі 1 мільйон 709 гривень 580, 1 мільйон 709 тисяч 583 гривні 33 копійки. Таким чином, секретар Оліївської сільської ради Ткаченко, виконуючий обов'язки Оліївського сільського голови, будучи службовою особою протягом листопада-грудня 2022 року в умовах дії воєнного стану шляхом зловживання своїм службовим становищем внаслідок здійснення в інтересах фізичної особи підприємця Томчука Андрія Михайловича оплати за поставку дизельної електрогенераторної установки JCB G220 QS по безпідставно завищеній вартості умисно вчинив розтрату бюджетних коштів Оліївської сільської ради на суму 479 тисяч 716 гривень 66 копійок, що в 250 і більше разів перевищив неоподаткований мінімум доходів громадян на момент вчинення кримінального правопорушення та становить великий розмір, внаслідок чого Оліївській об'єднаній територіальній громаді завдано майнової шкоди у вказаному розмірі. Крім того, у грудні 2022 року секретаря Оліївської сільської ради Ткаченка, який виконував обов'язки сільського голови, повторно за попередньою змовою з невстановленими службовими особами ТОВ «Профіт Мікс» виник злочинний умисел, спрямований на протиправну розтрату за заволодіння бюджетними коштами Оліївської сільської ради шляхом зловживання службовим становищем. З цією метою 13 грудня 2022 року Ткаченко, перебуваючи в селі Оліївка Житомирського району від імені Оліївської сільської ради як замовника без проведення відкритих торгів уклав договір з ТОВ «Профіт Мікс» на закупівлю генераторів Гучбір JD 10 тисяч S у кількості 10 одиниць за ціною 2 мільйони 888 тисяч 100 гривнів без ПДВ, достовірно знаючи, що ціна вказаного товару завищена на суму 1 мільйон 458 тисяч 149 гривень 50 копійок. Продовжуючи реалізацію спільного злочинного умислу, спрямованого на розтрату та заволодіння бюджетними коштами Оліївської сільської ради, невстановлені службові особи ТОВ «Профіт Мікс» у грудні 2022 року, діючи в межах попередньої спільної злочинної змови секретарем, підписали та надали до Оліївської сільської ради офіційний документ накладну номер 1 від 13 грудня 2022 року. При цьому до вказаної накладної внесли недостовірні відомості про фактичну поставку та передачу Оліївській сільській раді вказаних генераторів у кількості 10 одиниць за відповідною ціною, хоча фактично така поставка у грудні 2022 року не здійснена. Отримавши накладну від 13 грудня 2022 року, достовірно знаючи, що вказані у ній генератори у кількості 10 одиниць за ціною 2 мільйони 888 тисяч 100 гривень Оліївській сільській раді не поставлено, а їх вартість завищена на 1 мільйон 458 тисяч 149 гривень 50 копійок, Ткаченко, перебуваючи в селі Оліївка Житомирського району, діючи в межах спільного умислу зі службовими особами ТОВ «Профіт Мікс», вчинив на накладній номер 1 від 13 грудня 2022 року резолюцію працівникам відділу бухгалтерського обліку про здійснення оплати. Таким чином, на підставі накладної з місцевого бюджету Оліївської сільської ради 28 грудня 2022 року безпідставно перераховано на рахунок ТОВ «Профіт Мікс» кошти на загальну суму 2 мільйони 888 тисяч 100 гривнів за генератори Гучбір GGG 10000 S3 у кількості 10 одиниць, що перевищує ринкову вартість генераторів на 1 мільйон 458 тисяч 149 гривень 50 копійок. В ході досудового розслідування встановлено, що Ткаченко Борис Ігорович на момент вчинення кримінального правопорушення перебував на посаді секретаря Оліївської сільської ради та виконував обов'язки сільського голови. Відповідно до статті 481 Кримінально-процесуального кодексу 16 травня 2024 року о 8 годині 40 хвилин вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами 4 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України Ткаченку Борису Ігоровичу. Наявність обґрунтованої підозри у вчиненні інкримінованого злочину повністю підтверджується зібраними у кримінальному провадженні доказами у їх сукупності. Зокрема, це документами, що договірними документами. Необхідно застосовувати винятковий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, оскільки лише вказаний запобіжний захід зможе забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного. В той же час, у відповідності до вимог частини 3 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України, суд при встановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний визначити розмір застави, достатньої для забезпечення виконання підозрюваною особою обов'язків, передбачених КПК України. В частині 5 статті 182 Кримінального процесуального кодексу зазначено, що у виключних випадках, якщо слідчий суддя суд встановить, що застава у зазначених у межах не здатна забезпечити виконання особи, що підозрюється, обвинувачується у вчиненні тяжкого, особливо тяжкого злочину, покладених на неї обов'язків, застава може бути призначена у розмірі, який перевищує 80 чи 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На підставі вище наведеного для підозрюваного Ткаченка необхідно визначити заставу у розмірі 300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 908 тисяч 400 гривень. Також у випадку внесення підозрюваним застави зобов'язати останнього виконувати обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінально-процесуального кодексу, які викладені у клопотанні.
Ваша честь, я категорично заперечую проти клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою, бо безпосередньо посилаючися на ту ситуацію, що мною зроблені якісь злочинні дії з приводу підписання документів, я хочу наголосити на тому, що я виконував тільки свою роботу. Ось, і коли посилаються на нормативну базу стосовно того, що не проводилась публічна закупівля, ось так станом у 2022 році безпосередньо була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 1178, яка дозволяла проводити безпосередньо закупівлю генераторів без публічних закупівель для скорочення часу, так як були указ президента, щоб можна було організувати пункти незламності, так само і розпорядження обласної військової адміністрації, і розпорядження районної військової адміністрації. Ось ми рухалися в межах тих задач, які нам ставила держава. І інакше всі пам'ятають ситуацію, що насправді не було світла. І ті генератори, які були придбані, вони одразу були поставлені і включені в мережу. І ми за рахунок цих генераторів працювали. І ті пояснення, які я надавав, вони повністю на сьогоднішній день відповідають тому, що я кажу. Ось. І, можливо, договора Безпосередньо уже про пусконаладку, вони там укладалися пізніше або вдогонку, але був такий час, і я думаю, що всі орієнтуються, не завжди було можливості там, як кажуть, головне було придбати генератор, встановити генератор і запустити генератор. А договір пусконаладки, там технічна, можливо, якась причина з нашим спеціалістом з публічних закупівель на пусконаладку був укладений пізніше. Але я хочу зауважити стосовно того, що мені на сьогоднішній день намагаються вмінити частину 4, частину 5 статті 191 Кримінального кодексу України з приводу якоїсь розтрати. Генератор JCB був придбаний за 42 тисячі доларів. Він на сьогоднішній день таки коштує 42 тисячі доларів. Є тільки курсова різниця. На той момент в гривнях ми його придбали за 1 700 000 гривень, він сьогодні коштує 1 600 000 гривень. І сьогодні можна відкрити інтернет і цю всю інформацію перевірити. Вона є публічною. І з приводу того, що ми не зверталися до офіційного поставщика, наш спеціаліст публічних закупівель провів повний аналіз ринку взагалі всіх генераторів, які тільки були в наявності. Ось, і ми не могли чекати півроку, коли нам його привезуть. Ми придбали той генератор, який був в наявності, і не якогось там приватного підприємця, просто ФОП Тамчука. ФОП Тамчук – це сьогодні дві юридичних особи, які в Житомирі діють і спеціалізуються в цьому направленні. Це компанія «Атом» і компанія «Пактрейд». Ось, чому він вирішив продати від себе як від підприємця, це, можливо, краще йому задати питання. Стосовно генераторів Гукбір, так само ми провели аналіз ринку, і на той момент генератор Гукбір на сайті Розетка коштував 310 тисяч гривень. Ми його придбали за 288 тисяч гривень. Так само після того, як наш спеціаліст з публічних закупівель провів повний аналіз ринку. Ось, і генератори одразу були придбані і були поставлені на сільську раду. І нашими відділами сільської ради вони одразу були включені в мережу. Тому я якби повністю не погоджуюся з тим всім, що мені станом на сьогодні вміняють. І я категорично заперечую проти даного клопотання стосовно того, що я якимсь чином буду впливати чи не впливати на депутатів, стосовно того, там, який розмір зарплати. Да, сьогодні Рада приймає рішення про преміювання секретаря Ради. Да, Рада приймала там у розмірі 100% від середньомісячної заробітної плати. Але станом на сьогодні в квітні місяці вийшла постанова Кабінету міністрів, яка вже встановлює граничні розміри преміювання для посадовців органів місцевого самоврядування. Бо до цього часу якихось обмежень не було. Не було норми там Одному платити стільки, другому стільки, були посадові оклади, крапка. Станом на сьогодні Радою прийнято обмеження у вигляді 100% преміювання від посадового окладу, так як вимагає постанова, і таке обмеження діє для всього органу місцевого самоврядування. Ось тому, можливо, на чиюсь думку щось є дивним, але все відбувалося в межах чинного законодавства.
Оголошується ухвала 17.05.2024 року. Слідчий суддя Богунського районного суду міста Житомира Полонець за участю секретаря судового засідання Лукасевич, прокурора Поліщук, підозрюваного Ткаченка, захисника Арапова розглянув клопотання старшого слідчого СВВП номер 1 Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області Блажиєвської, погоджене прокурором Житомирської окружної прокуратури Поліщук про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваному Ткаченку Борису Ігоровичу 29.10.1985 року народження, винесене в кримінальному провадженні номер 42 022 06 202 40212 від 22.12.2022 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частинами 4, 5 статті 191 Кримінального кодексу України та додані до клопотання матеріали встановив. Зважаючи на те, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя відповідно до частини 2 статті 376 КПК України оголошує її резолютивну частину. Повний текст ухвали слідчого судді буде оголошено 20.05.2024 року о 9 годині 00 хвилин. На підставі викладеної, керуючись статтями 173, 174, 193, 194, 196 Кримінально-процесуального кодексу України, ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Ткаченка Бориса Ігоровича 29.10.1985 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до 16 липня 2024 року. Визначити заставу у розмірі 908 400 гривень, яку має право внести підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира. У разі внесення застави на підозрюваного покладаються такі обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України: прибувати до слідчого, прокурора або суду за першою ж їх вимогою, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну місця свого проживання та або місця роботи, здати на зберігання відповідний орган управління Державної міграційної служби паспорт України для виїзду за кордон, не спілкуватися зі свідками у кримінальному провадженні. У разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді або суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Слідчий суддя підпис, судове засідання закінчено.